Сьогодні на засідання Конгресу винесено 9 питань. Важливо, що переважна більшість з них ініційована саме нашими громадами. Сьогодні ми приділимо увагу розвитку горизонтальних зв'язків між нашими громадами та їх міжнародними партнерами. Обговоримо питання фінансової дисципліни та актуалізації пріоритетів задля ефективного використання коштів в умовах воєнного стану. Продовжимо системну роботу, яка ведеться на Житомирщині для впорядкування наших лісів, зокрема самозаліснених територій. Обговоримо захист громадян, які постраждали від наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, стан реалізації програми розвитку розподіленої генерації та питання, які дозволять ефективно використовувати цей ресурс у майбутньому, особливо під час блекаутів. Розглянемо ініціативи, що в умовах війни можуть дозволити зберегти правомочність місцевих рад, а також запобігти необґрунтованій втраті закладів освіти на прикордонних територіях. Важливо відзначити, що всі питання, винесені нами на розгляд регіонального засідання Конгресу місцевих та регіональних влад при Президентові України, стосуються не лише громад Житомирщини. Вони підіймають проблеми, вирішення яких позитивно вплине на життя громад по всій країні, адже більшість з них стикається з такими самими питаннями. Перше питання стосується нашої міжнародної співпраці та стратегічного шляху до відновлення України. Хочу наголосити на тому, наскільки важливою є горизонтальна співпраця, пряма взаємодія між громадами та регіонами України та наших партнерів з інших країн. Саме так ми з вами формуємо єдиний голос, який звучатиме в підтримку України не лише у високих кабінетах, а серед виборців та політиків у різних країнах.
Президентом України чітко визначено задачу, і це не лише безперебійна комунікація громад з усіма державними органами, не лише посилення спроможностей громад, а й згуртованість усіх і кожного у цей надважкий для держави час. Команда Офісу Конгресу працюватиме в стаціонарному режимі, що дозволить нам зустрічатися з усіма керівниками громад при потребі, встановлювати комунікації між громадами і усіма, до кого було важко достукатись, і представниками Офісу Президента, і Верховної Ради, і міністерств. Щодо питань порядку денного, порядок денний у нас сьогоднішнього засідання насичений, досить питання актуальні. Хотіла б звернути увагу на питання проведення саміту міст і регіонів, міжнародного такого заходу, який проводиться в Києві щорічно. І це дає Саміт проводиться за ініціативи президента України Володимира Зеленського. Це дає можливість встановлювати контакти не лише на вищому рівні, а також особистісної комунікації з представниками міжнародних муніципалітетів. І таким чином ви маєте можливість мати таких партнерів.
Перш за все, підсумовуючи наше обговорення в цій залі, пропоную винести на розгляд основної частини засідання Конгресу місцевих та регіональних влад при Президентові України питання про необхідність внесення змін в чинне законодавство в зв'язку з зменшенням кількості депутатів місцевих рад, мобілізація, складання повноважень, виїзд за кордон, смерть тощо, я би додав, можливо, щось не врахували, що може потенційно призвести до втрати кворуму місцевої ради для проведення сесій та, відповідно, унеможливлює прийняття нею рішень. Для обговорення у блоці питання-відповіді винести наступні питання: про відтермінування реформи освіти на час дії воєнного стану в прикордонних територіях та про відсутність можливості здійснення розрахунку комунальних підприємств за покупне тепло, що виробляється на потужностях газових генераторів енергії. Крім того, пропоную делегувати для участі в найближчому засіданні Конгресу місцевих та регіональних влад під головуванням президента України Володимира Зеленського, виконуючого обов'язки Житомирського міського голови та 10 голів громад, членів комісії Конгресу, присутніх зараз у цій залі. Дякую всім за плідну роботу. Засідання оголошую закритим.